Отже, зараз нашою спікеркою є Богдан Олександра Дмитрівна, навчається у Херсонському національному технічному університеті за спеціальністю філологія. Доповідь буде на тему навчання іноземних мов за допомогою онлайн-застосунків і вебсайтів. Дякую, можете починати. Гарного виступу.
Моя тема – це навчання іноземних мов за допомогою онлайн-застосунків та вебсайтів. І я б хотіла спитати, чи усе ви бачите?
Зараз видно вашу презентацію, але не на повний екран, а меншу частину.
Угу. А так? Повний екран.
Да, так видно. Да.
Добре, дуже дякую. Найбільш популярним додатком для вивчення іноземних мов, як багато людей знають, це Duolingo, тому що він простий, він доступний, безкоштовний, ви не маєте чогось платити чи підписуватися, щоб його використовувати. Та він найбільш доступний для початківців. Але чому я хочу вам сказати, що ви не варто використовувати Duolingo? Тому що, по-перше, ти граєш, а не вчиш мову. Їхня техніка щоденного відвідування та роблення вправ протягом 5 хвилин чи трохи більше, він не допомагає протягом довгого часу. Це починає бути як вашим щоденною рутиною, та не залишається, не відкладується у вас у мозку те, що ви вивчили. Ви просто дивитесь, що у вас вже третій місяць йде, ви в третій місяць вчитесь у Duolingo, у вас така велика цифра, ви думаєте, так, ну я не можу зараз це кинути, я зайду, 2 хвилини щось зроблю, це я пропущу. І ви просто продовжуєте це робити заради того, щоб залишити ваш так званий streak. Друге, пов'язане з четвертим, нещодавно вони додали функцію штучного інтелекту та замінили майже всіх їхніх вчителів штучним інтелектом та перекладачами, які використовують штучний інтелект, що викликає багато помилок під час перекладу. Як може бути прикладом, The bathroom is free, ця ванна вільна. Це не зовсім правильно, це залежить від контексту, та це може дати вам таку думку, що ви маєте кожен раз, коли ви бачите частинку the, що ви маєте це перекладати як ця, це, цей, що неправильно. Та По-третє, те, що цього можна було би уникнути, якщо б вони додавали саме уроки та граматичні пояснення до теми, до того, як ви розпочнете цю тему. Але вони цього не дають. Раніше, до початку 2020 року, в них була секція, де ви можете поглянути це пояснення та спитати в інших учнів допомоги. Але зараз вони це прибрали взагалі. Як я знаю, на сайті ще можна це десь подивитися, воно дуже складно достається, але ви можете там. Але здебільшого усі використовують додаток, де цього нема. І ви просто починаєте робити ці граматичні вправи, не знаючи, що ви робите, або вчити ці слова навпомацьки. Що ви можете використовувати замість Duolingo? Quizlet для граматики. Там є теж також завдання для вашого словника, те, що ви можете використовувати, щоб ви їх вивчити, але також багато модулів, де вам пояснюється та ви можете практикувати абсолютно різні граматичні теми, наприклад, як на скріншоті видно, independent clause, dependent clause, conditionals в англійській та інше. Словниковий запас, щоб розширити його, я пропоную вам Drops та Kaboo. Kaboo – це новий додаток. В них обох є преміум версії. Наскільки я знаю, у Drops є акція для українців, яка дозволить вам використовувати версію преміум безплатно, безкоштовно. А Kaboo дає вам 3 преміум функції 3 рази використати. Але, як на мене, останніх двох вам цілком досить. Щодо Babbel, вони повністю платні, окрім перших декількох уроків, тож я не можу вам рекомендувати, тому що що ви будете робити після перших 3 уроків? Ресурси, які ви можете додати до закладок у вашому браузері. Chrome будь-що. Наприклад, Learning Apps та WordWall. Дуже багато вчителів їх використовують для навчання, для своїх уроків. І я пропоную вам теж знайти ці ресурси. Там є готові вже уроки, або ви можете замінити їх під те, що ви зараз вивчаєте, під будь-яку тему: їжа, Traveling, будь-що, що вам є. Не тільки навіть мови, а також, а вже ж, ваші інформатика, будь-що, текстиль, що вам треба. Ви також можете просто використовувати ці два ресурси не тільки для мов. У лівому кутку, нижньому, ви бачите Clozemaster, він допомагає вчити мову в контексті та як відеогра. Тобто, якщо ви 10 разів відповісте правильно, то ви переходите на наступний рівень. І ви бачите тут речення з пропущеним словом. Ви можете поглянути на переклад або намагатися здогадатися, або згадати, що ви вже вивчили, яке слово ви знаєте і чи можете ви його використовувати в контексті, що буде правильно. Праворуч у нижньому кутку це сайт, що ви теж вчити у контексті, але за допомогою серіалів, книжок та будь-чого ще. Відео на Ютубі також там є. Українська, англійська, німецька, будь-яка інша мова теж підтримується. Як, наприклад, для книжок зліва буде у вас речення німецькою, праворуч буде українською, та ви можете порівнювати, дивитися переклад та читати, намагатися читати в оригіналі та звірятися з українським перекладом одночасно, або використовувати відеофункцію та таким самим прикладом. Далі в нас йдуть таймери, щоб не відволікатися від вашого процесу навчання. Усі ви знаєте Помодоро, метод Помодоро. Якщо ви не знаєте, то ви працюєте, наприклад, 25 хвилин, 5 хвилин у вас перерва, і ви починаєте працювати далі, щоб розряджати ваш мозок. Pomocat, Forest, Flip. Forest – це більш трошки мотивуюче, тому що якщо ви не будете відволікатися ні на що 25 хвилин, то ви отримаєте маленьку ялинку, маленьке дерево чи що ще. Flip, як я пригадую, має маленьку тваринку, за якою ви слідкуєте, і якщо ви успішно завершуєте вашу робочу сесію, то ви нагороджуєте цю тваринку. Flip.io це наступний сайт. Якщо ви хочете трохи погрузитися, наприклад, якщо вам зручніше працювати у кафе, у бібліотеці, будь-де, де більш амбієнтного звуку. Якщо ви хочете зануритись у щось ще та не слухати, що що навколо вас, то цей сайт може вам запропонувати музику, звуки дощу, звуки товпи, також помодоро таймер, або ви можете поставити будь-що на фон. Там пропонують від ваших улюблених персонажів серіалів або аніме, або будь-що, до звичайних кафе, бібліотек, річок, лісу, будь-що. Там теж є преміум функції, але ви можете знайти у ком'юніті, у інших людей вже готові шаблони, які ви можете використовувати безкоштовно. Нотатки та whiteboards для того, що ви вже вивчили. Білі дошки, також усім знайомі як whiteboards. Ви можете їх використовувати як справжні whiteboards, на яких ви пишете маркерами. Тобто будь-які діаграми, малювати там, писати. Це дуже зручно, тому що на більшість з них ви можете просто вставити табличку, наприклад, вашого словничка і тримати її там. Я пропоную вам два приклади. Miro, багато шаблонів, але, на жаль, якщо ви зробили три дошки, то ви можете використовувати і редагувати їх одночасно лише три. Після третьої, одна з найстаріших, ви не можете її більше редагувати. А далі Linoit не має таких обмежень, цілком безкоштовний, але старіший дизайн, як ви можете бачити, не настільки гарний, але ви можете додавати відео, аудіо, будь-що безкоштовно. Найкращі застосунки для ваших нотаток. Найрозпоширеніший – це Notion усередині. Дуже гарний, дуже зручний нотатник, але з функціями штучного інтелекту, як і Obsidian. Obsidian – це набагато складніший. Якщо ви знаєте трохи програмування, тоді вам, можливо, буде легше. Але я не те, щоб можу рекомендувати. Та останнє – це Ellipsus, нотатник у розробці без тренування ШІ. Тобто будь-що, що ви написали, не може бути взято для навчання ШІ. Та останній, я завжди це говорю, коли хтось хоче вивчати мову, намагайтеся вчити її так, щоб вам було цікаво цією мовою розмовляти. Наприклад, шукайте щось на Ютубі, шукайте фільми, які вас цікавлять дуже сильно, і дивіться їх у оригіналі або у англійській або німецькій, будь-якій озвучці. Подкасти, є не тільки подкасти, які розповідають вам новини, є подкасти, які розповідають вам історії. Шукайте фанатські історії, у яких немає перекладу на українську, і намагайтеся читати їх або писати їх самі, щоб дістатися більшої, ширшої аудиторії. І на цьому я хочу дуже вам подякувати за вашу увагу і буду чекати на ваші питання.
Дуже дякуємо вам за виступ. Я зараз надсилаю активне посилання на Google форму для проходження тестування. Хочу особисто подякувати за ваш виступ, бо він був неймовірно цікавим і корисним. Я вивчаю також англійську мову і, до речі, дуже важко знайти класну програму, в якій можна ось так без додаткових зусиль навчатися і комфортно, і класно. Тому дякую. Бачу підняту долоньку від Олени Валерівни, передаю їй слово.
Дякую дуже за надане слово. Я хочу сказати, що, пані Олександра, ви обрали дуже цікаву тему. Я завжди, коли слухаю студента, трошки переглядаю, хто є присутній серед глядачів. І у вас дуже багато викладачів не тільки з вашого факультету, а й з інших факультетів, що дійсно свідчить про те, що викладачі дослухаються до студентів. Нам дуже цікаво, як ви бачите процес викладання. Нам дуже цікаво, як ви можете нам підказати, як зробити пари цікавішими, як більше залучати вас до спілкування, тому що, ну, якщо можна, поділюся своїм болем. В мене зараз робота з другим курсом, і вони майже не вмикають камеру. І вони кажуть про те, що вони так себе почувають комфортно, вони відповідають, вони пишуть в чаті, всі залучені до заняття, але їм некомфортно вмикати камеру. То якщо ви підготуєте ще лекцію про те, як зробити викладачам так, щоб студенти вмикали камеру, то я до вас обов'язково прийду, послухаю, і мені буде дуже цікаво. А так, цікава дуже розповідь. Мені дуже подобається, як ви тримаєтесь, як ви будуєте саму цю розповідь, приклади, які ви наводите. Дякую дуже.
Дуже вам дякую.
Так, можливо, ага, бачу Марію Павлівну, надаю слово.
Питання, тому піднявши руку, я вам надам слово, або написавши в чаті.
М,
Ой, я включилась, да? Мене чутно.
Так.
Пані Олександра, щиро вам дякую. Я, знаєте, почала вашу розповідь слухати зі слайду, чому не Duolingo? І як користувач 762 дні досвіду в Duolingo, одразу думаю, як мені з нього зіскочити, <laughs> бо я розумію, що щось роблю не так.
Так.
То розкажіть, як зіскочити з Duolingo і перейти в інший застосунок?
Мгм.
Бо це, знаєте, певна вже звичка і просто інший формат, мозок, ну, пручається, він звик.
Мгм. Мгм. Я розумію, тому що я раніше теж використовувала Duolingo. Я думаю, я почала його використовувати, коли мені ще було 11 рочків, мені зараз 20, тобто 9 років тому. Я побачила, як він змінювався роком за роком. Наприклад, мені допомагало те, що я додавала інші застосунки або інші ресурси, щоб або я втомлювалася від того, що мені треба заходити ще й в Duolingo, тому що інші, наприклад, мені давали або більше інформації, або більш мене залучали. І я вважала, що вони, ну, більш важливіші за Duolingo, і мені було так легше втратити цей стрік і просто перестати дивитися на те, що в мене там сотні днів. Якщо просто один день пропустиш, то становиться легше, і тобі не хочеться так знову розпочинати те, що знову 1, 2, 3 дні. Залучати себе в інші додатки, в інші книжки, в інші сайти. Тобто я використовувала по 3-4 застосунка на день, і я просто втомлювалася. І я розуміла, що в Duolingo я повторюю те, що я вже вивчила, але мені воно ніяк не додає. Тобто я переходила на інші застосунки. Якщо мені там подобалося, то це було легше відволіктись. Дуже дякую за ваше питання.
Дякую. Дякую за чудову доповідь. Знову ж таки, ну, я як член оргкомітету, я впевнена, що я дістану вашу презентацію, ще її перегляну, там буду скопіювати посилання сайтів, там застосунків, назви і
Мгм. Там назви мають бути усі під скріншотами, тож.
все. Ну, я тоді точно її замаю цю презентацію, спробую ті застосунки, щоб, ну, як пігулочка Duolingo, яка кожен день хоче їсти, там щось заморажується, її треба розморажувати, але воно також в цей процес вовлікає.
Дякую. Мгм.
<laughs> Але, ну, я...
Мгм. Треба змінювати. Треба щось змінювати. Мгм.
Так, можливо, в когось ще є запитання?
Добре, тоді теж я хочу задати таке питання: наскільки ви рахуєте це ефективно у вивченні мови, от саме через ігри, перегляд фільмів?
Мені здається, що через перегляд фільмів або книжок, або ігор у вас будуються асоціації. Тобто ви або запам'ятовуєте цілі фрази, тому що вони емоціонально насичені, і ви просто можете запам'ятати ідіому, як ви можете використовувати це слово у контексті, тому що воно дуже, дуже незвично звучало у фільмі, і воно вас зацікавлює, і це як занурення у мову носителів. Тобто ви не тільки за підручником навчаєтесь, не тільки розмова з підручником, а те, що може звучати на вулицях, те, що можуть використовувати саме носії язику, і мені здається, вибачте, мови, <laughs> носії мови, і мені здається, це як практика, саме коли ви середнього рівня, то це найкращий спосіб.
Дуже дякую вам за відповідь і за виступ.
Дякую вам за те, що прийняли мене.
Ми завжди раді. Так, тоді мені вже повідомляє наступний наш спікер Вадим. Він буде готовий о 16:00 розпочати свій виступ, тому невеличка перерва, пару хвилинок, і будемо розпочинати наступний.
Те, що проблема з документами, те, що